У ніч проти 25 лютого російські війська завдали комбінованого удару по Україні, застосувавши дрони та ракети.
Тут справедливість, сила, лицар жезлів і королева жезлів. Ну, чекайте близько цієї дати, ракетний удар, на жаль, нічого не міняється. Можливо, не 24 лютого, а 23 лютого будуть обстріли, або ж в період до кінця лютого можуть бути обстріли, тому що 24-го буде дуже багато делегацій, дуже багато за Україну будуть говорити, тому саме 24-го масований прям такий обстріл, я думаю, що він відкладеться або на вечір, або вже на декілька днів після, тому що дуже багато буде мови за Україну, делегацій, зустрічей. Росія буде обстрілювати Україну, але не так масово, глобально зробити якусь катастрофу. Більше це буде після завершення ось всіх цих подій, буде щось таке зроблено глобально жорстоке і, на жаль, по шуту це обнулення на краю пропасті. І тут море хвилюється, вода, тобто загроза для областей, які біля води. Ви всі знаєте, що Херсон постійно під обстрілами, Одеса, Миколаїв, також всі області, які йдуть по каскаду Дніпровських ГЕС, це Київська область, Черкаська. Так що будьте досить таки пильні.
Підтвердився мій таропрогноз від 23 лютого 2025 року. Ввечері 24 лютого російські війська запустили по Україні безпілотники. І вже о 5:30 ранку 25 лютого росіяни здійснили пуски крилатих ракет із 4 літаків Ту-95 у районі Енгельса Саратовської області. У повітряний простір України ракети залетіли орієнтовно о 5:50 і вже о 6:09 пролунали перші вибухи в Черкасах. Після цього ракети попрямували до Умані, а потім у бік Тального та Буків. Далі ворожі боєприпаси фіксували в Київській області, звідти вони взяли курс до Житомира. О 7:30 ранку в повітряних силах ЗСУ оголосили про відбій ракетної загрози. На жаль, були прильоти також і по інших регіонах України: Суми, Чернігівщина. Не забувайте також про мій прогноз щодо Київщини та Житомирщини, які можуть бути загрози, і що росіяни мають наміри навіть атакувати знову через ці області. Хай вас бережуть вищі сили.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.